Усім привіт! Мене звати Ярослава. Ви слухаєте третій сезон «Дівчини у подкасті». Він буде присвячений справам, які вдалося розслідувати завдяки подкастерам. На початку випуску нагадаю всім, що у мене є телеграм-канал, який так і називається «Дівчина у подкасті». Підписуйтеся, аби не пропускати новини і знати, що крутого про маніяків та вбивства, або які детективи подивитися на вихідних. Почати нову серію я вирішила із батька усіх тру-крайм подкастів «Serial». Завдяки йому зародився жанр, який ми з вами так любимо. Творцем цього шоу була американка Сара Кеніг. Про Сару кажуть, що з її голосом цікаво було б навіть слухати, як вона читає телефонний довідник, і це недалеко від правди. Але визнання вона заслужила вмінням знайти цікаву історію з реального життя, виявити в ній загадку і змусити десятки мільйонів слухачів розгадувати її разом із журналісткою. Саме таким був перший сезон «Serial», присвячений кримінальній справі Аднана Саєда з Балтимора. На момент виходу подкасту у 2014 році Саєд відбував довічне ув'язнення у справі про вбивство своєї колишньої дівчини Хейлін Мі 1999 року. Кеніг натрапила на його справу практично випадково і виявила там безліч нестиковок та суперечностей, які ставили під сумнів вирок. Щоб розібратися у справі, Кеніг реконструювала всі події майже 20-річної давнини, розібралася в тому, як ішов суд і як захищали Саєда. Він відмовився визнати провину, і результат справи вирішували не за домовленістю між слідством і захистом, як це часто буває у США, а за рішенням присяжних. Сара провела не один десяток годин у розмовах із ним. За десяток годинних серій документальної розповіді про справу Саєда Кеніг так і не докопалася до правди, але від цього подкаст не здається менш цікавим. Уже після його виходу справа отримала продовження. Журналістці вдалося знайти кілька важливих обставин, які суд не врахував раніше, і у балтиморця з'явилася надія на перегляд вироку. Серіал виявився неймовірно успішним. Він вийшов 2014 року, коли про подкасти, що зародилися на початку 2000-х, масова аудиторія давно забула. Цей формат здебільшого використовували шанувальники радіо, хоча подкасти мало чого спільного мають із радіопередачами, а також різні ентузіасти та американські видання. Такий формат, як документальний серіал, у подкастах практично був відсутній, хоча всі технічні передумови для розвитку подкастів уже існували. Приміром, на кожному айфоні ще з 2012 року був встановлений безкоштовний застосунок для їхнього прослуховування. Серіал був безкоштовним. У американських подкастах заведено заробляти на рекламі. Про нього багато писали в пресі, його багато обговорювали, і це вилилося у 300 мільйонів завантажень.
Жоден подкаст в історії не був популярнішим за Serial, і в останню чергу через заплутаність та цікавість самої історії, про яку я вам зараз розкажу. Історія Хемін Лі та Аднана Саєда почалася 1998-го, коли школярі, які відвідували одну школу поруч із містом Балтимор у штаті Меріленд, закохалися одне в одного. Підлітки вчилися в одному класі, він був високим, привабливим юнаком і захоплювався спортом. Вона старанно вчилася і вважалася душею компанії. Того року Лі і Саєд разом вирушили на шкільний бал, де була зроблена їхня єдина спільна фотографія. Магія танців зблизила юнака і дівчину, між ними виникли почуття. Лі та Саєд були змушені приховувати свої стосунки, а все тому, що їхні батьки ніколи б не схвалили такий союз. Аднан народився в сім'ї пакистанських емігрантів, тож будь-який зв'язок із дівчиною, яка не сповідує іслам, був неприпустимим. Мама і тато Хе, які переїхали разом із дочкою до США з Південної Кореї, також мали свої уявлення про перспективи її особистого життя. Хлопець-мусульманин у них ніяк не вписувався. Протягом 10 місяців закохані таємно зідзвонювалися і втікали з дому, щоб урвати бодай годину наодинці одне з одним. Однак у грудні Лі несподівано запропонувала Саєду розлучитися. Дівчина захопилася колегою, з яким підробляла в місцевому супермаркеті. Пізніше ревнощі Аднана назвуть головним мотивом у вбивстві Хе. Як стверджує друг сім'ї Саєда Рабія Чаудрі, юнак був засмучений, але зумів зберегти дружні стосунки з екс-коханою. Хе і Аднан продовжували спілкуватися. Навіть більше, одного разу дівчина зателефонувала колишньому і попросила допомогти. Приїхавши в призначене місце, Саєд зіткнувся з хлопцем Лі. Неприємне знайомство відбулося, проте цілком мирно. 13 січня 1999 року Хемін Лі мала забрати племінницю зі школи, але чомусь цього не зробила. Сім'я дівчини одразу ж звернулася в поліцію, заявивши, що дочка зникла. Офіцери взялися за пошуки. Згідно зі звітами, після зникнення Лі було опитано її однокласників, близьких і, звісно, Аднана Саєда. Так бабуся старшокласниці підтвердила, що вранці дівчина вирушила до школи, де вдень її бачили однолітки. Після уроків Хе мала підвести Аднана до будинку, але хлопець затримався і, коли не зустрів дівчину, вирішив, що вона поїхала без нього. Того дня Лі також пропустила робочу зміну в супермаркеті. Її начальник заявив, що школярка не дзвонила йому і ні про що не попереджала. Сім'я була шокована. Напередодні Хе поводилася як зазвичай, була в гарному настрої та й схильності до втеч за нею не водилося. Старшокласниця зникла незрозуміло і безслідно.
9 лютого, через кілька тижнів після зникнення, тіло Хемін Лі було знайдено в парку всього за 1,5 кілометри від школи. Її смерть визнали вбивством. Як встановило слідство, школярку задушили, а потім частково закопали. Невідомий запропонував офіцерам пильніше придивитися до колишнього хлопця вбитої Аднана Саєда. Юнак одразу ж став головним підозрюваним, проте прямих доказів його причетності до події виявлено не було. Тоді поліція взялася за оточення Саєда. Свідчення, на яких потім вибудувалося обвинувачення, дав друг Аднана на ім'я Джей Вайлд. Після недовгих розпитувань юнак заявив, що Саєд не змирився з тим, що Лі його покинула. Того фатального дня друзі разом прогулювали останній урок, після чого розійшлися у своїх справах. Пізніше Аднан сам зателефонував Джею і попросив його зустріти. До місця Саєд приїхав на автомобілі Лі, у багажнику якого лежало її тіло. Разом друзі закопали вбиту в парку. У Аднана не було підтвердженого алібі, яке б спростувало цю версію, тож невдовзі на підставі показань друга його заарештували. Проти юнака не знайшли жодного прямого доказу. Проте сторона обвинувачення долучила до справи дані, отримані з телефонних вишок. Вони запеленгували телефон Аднана поруч із місцем злочину приблизно в той самий час, коли задушили Хе. 10 січня 2000 року 17-річного Саєда визнали винним у вбивстві та викраденні й засудили до довічного ув'язнення. До слова, той самий Джей Вайлд проходив у справі як співучасник і також був засуджений, отримавши 2 роки випробувального терміну. Складно повірити, але коли, здавалося б, справу вже було закрито, а винний вирушив відбувати покарання, ця історія отримала новий і більш ніж несподіваний поворот. У 2014 році журналістка Сара Кеніг випустила подкаст, який отримав назву «Serial». Перший сезон був цілком присвячений історії Хемін Лі. Сарі Кеніг здалося дивним, що зовсім молодого Саєда відправили за ґрати на все життя на підставі свідчень одного свідка. До того ж ті, кого запросили до суду на захист школяра, відгукувалися про нього дуже тепло. Єдиний його порок – недовге захоплення легкими наркотиками. Адвокат Аднана також не викликав довіри. 2001 року Марія Крістіна Гутьєрес втратила можливість вести юридичну практику через розсіяний склероз. У 2004 році юристка померла. Під час свого розслідування Кеніг виявила кілька важливих деталей. По-перше, команда журналістки вийшла на подругу Саєда Азію Макклейн, яка могла б забезпечити йому алібі. Вона стверджувала, що на момент злочину Аднан був разом із нею в бібліотеці. Утім, адвокат Саєда з нею не зв'язалася, і дівчина так і не озвучила свою версію в залі суду. По-друге, подкаст «Serial» поставив під сумнів дані геолокації телефону обвинуваченого, їхню достовірність і відповідність версії обвинувачення. Нарешті з'ясувалося, що ДНК Аднана ніколи не порівнювали з доказами, знайденими на місці злочину. Така експертиза, в принципі, не проводилася під час розслідування.
Звісно, Serial не відповів на всі запитання, проте змусив по-іншому поглянути на цю історію. У соціальних мережах багато хто почав висловлюватися на захист Саєда. У Твіттері було запущено тег «Free Adnan». У засудженого з'явився новий адвокат, який взявся за цей випадок з великим ентузіазмом. У 2016 році він запустив процедуру апеляції, а в 2018-му домігся дозволу на відновлення процесу від суду штату. Незважаючи на суспільний ажіотаж, викликаний роботою Сари Кеніг, у справі залишилося безліч прогалин, а доводи обох сторін не здавалися на 100% переконливими. Втім, у березні 2018 року апеляційний суд штату Меріленд усе-таки залишив винесений Саєду вирок чинним. Втім, захист не збирався здаватися. Минуло довгих для Саєда 4 роки, і в вересні 2022 року 41-річного Аднана, який так ніколи й не визнав своєї провини, випустили на волю через 23 роки. Суддя Флінн визнала, що перший вирок Саєду, ухвалений 2000 року, не був обґрунтованим. У розпорядженні обвинувачення були важливі докази, але воно не надало їх суду. Балтиморська прокуратура визнала, що найважливіші докази, на яких ґрунтувався вирок 1999 року, проблематичні з погляду надійності. Тож у держобвинувачення більше не було впевненості у справедливості обвинувачувального вироку. «Зараз ми знімемо кайдани з пана Саєда», цитував слова судді Флінн «Нью-Йорк Таймс». За кілька хвилин Саєд вийшов до натовпу репортерів, які чекали на нього біля зали суду. Туди ж прийшли активісти, щоб підтримати, як вони впевнені, невинно засуджену людину. Саєд помахав їм рукою і сів в джип, що чекав на нього. Репортерам він нічого не сказав. Звісно, усе це навряд чи сталося б, якби не надуспішний кримінальний подкаст «Serial». Кеніг по шматочках відновила хронологію дня вбивства. Вона провела багато годин, розмовляючи з Саєдом і свідками. Вона розповіла історію адвоката Саєда, який 2001 року погодився на відкликання ліцензії, а 2004-го помер. У нових епізодах називалися «Нові можливі підозрювані». Увесь минулий рік я кожен свій робочий день намагалася встановити, де перебував конкретний школяр протягом однієї години після школи в конкретний день 1999 року, сказала Кеніг у першому епізоді подкасту. Через 10 років після вироку свідки, з якими розмовляла Кеніг, виросли, і їхні розповіді про ті події змінилися. Це все було неймовірно цікаво слухати. Варто зазначити, що сім'я вбитої відмовилася брати участь у подкасті і досі вважає, що Саєд був засуджений справедливо. У 2016 році, коли суд ухвалив судити Саєда заново, сім'я Лі заявила, що подкаст «Serial» наново відкрив їхні рани, заподіявши біль, який небагато хто може собі уявити. У бесіді з газетою «Балтімор Сан» представник сім'ї Лі заявив, що подкаст вводить людей в оману. Мало хто заступається за Хе, сказав він. Брат убитої перед останнім рішенням суду звернувся до публіки.
«Для мене це не подкаст, це реальне життя, нескінченний кошмар, який триває 20 років», – сказав він. Попри те, що Саєда випустили на волю, суд у справі триває. Сторона обвинувачення намагається довести, що саме Аднан винний у вбивстві Хе, тож ця історія ще не закінчена. Так само, як і історія True Crime Show Serial. Після історії Аднана Саєда команда подкасту випустила два нових проекти – продовження Serial із Сарою Кеніг і абсолютно новий багатосерійний подкаст «S-Town», що розповідав історію годинникаря Джона Маклмора з Алабами. Друзі, якщо вам цікавий мій подкаст, ставайте моїми патронами на Патреоні або підписниками на Buy me a coffee. Ваша фінансова підтримка допомагає мені розвивати цей подкаст і витісняти із кримінального жанру російських подкастерів. Дякую всім. Другий сезон Serial був не надто вдалим. Кеніг обрала для розслідування досить широко висвітлену історію американського солдата Боу Бергдала, який за дивних обставин потрапив у полон до талібів 2009 року. Бергдала обміняли на 5 високопоставлених талібів, хоча сам він був визнаний дезертиром. Йому було складно співчувати, як не старалася Кеніг. Загадки у справі солдата толком не було, як не було і якогось несподіваного повороту. S-Town був куди успішнішим і незвичнішим. Кеніг у ньому виступала в ролі продюсера, а історію вкрай нетипового жителя алабамської глибинки розповідав її колега Брайан Рід. Починається шоу зі спроби Ріда розібратися у вбивстві, про яке йому розповідає той самий годинникар Маклмор. Насправді ніякого вбивства не було, натомість невдовзі гине сам Маклмор. Він вкрай суперечливий персонаж. З одного боку, чоловік, один із небагатьох у США, хто володіє особливою технологією реставрації старовинних годинників, проклинає мешканців свого містечка. Суперечлива розповідь про життя Маклмора завершується пошуками напівміфічного скарбу на його ділянці і драмою про життя геїв в американській глибинці. У третьому сезоні Serial немає ні яскравих героїв рівня Маклмора, ні спірних судових процесів із сумнівним вердиктом, як у справі Аднана Саєда. Сара Кеніг розповідає про життя звичайнісінького американського суду, який розташований у Клівленді, але міг би бути де завгодно. Більшість суддів – білі ірландці, більшість підсудних – афроамериканці. Справа про бійку в барі, з якої починається Serial, абсолютно незначна. Її взагалі не мало бути. Поліцейський, який втрутився в бійку, не збирався звинувачувати дівчину, яка вдарила його. Але він її затримав і відвіз до відділку. Там нею зайнялися зовсім інші поліцейські. Потім справа дійшла до суду. Дівчина була впевнена, що її нема за що судити, але на папері справа виглядала як напад на поліцейського. Зрештою, вона погодилася визнати провину в дрібному правопорушенні.
Це відбувається настільки часто, що в суді кажуть, якщо ви не винні, то це вже дрібний проступок. Ще одна справа з цього сезону – випадок 29-річної співробітниці місцевого казіно, яка одного разу попалася з кокаїном і відтоді вже 5 разів була викрита в порушенні умовного покарання. Харизматичний суддя, який вважає за краще розмовляти з підсудними їхньою мовою, а не канцеляритом, добре знає її історію. Саме він призначив їй умовне і пропонує жінці поміняти роботу на ту, де їй не пропонуватимуть наркотики. Подібним справам і ставленню американської судової системи до тих, хто потрапив до неї, випадково чи ні, цілком присвячений третій сезон «Serial». Дивно, але слухати його не менш цікаво, ніж розповіді про гучні злочини. Через людські історії Сара Кеніг показує, як працює американська система правосуддя і як вона позначається на долях простих людей. Друзі, я дякую вам, що ви послухали цей випуск. Третій сезон буде такий дещо експериментальний. Я буду розповідати про подкасти, завдяки яким вдалося розслідувати ту чи іншу справу або наблизитися до розгадки. Сподіваюся, вам це буде цікаво. Третій сезон буде виходити кожного тижня, щочетверга, як завжди. Але відеоверсії, нагадую, цього сезону не буде на Ютубі, але буде відеоверсія першого сезону про українських маніяків. Тому, будь ласка, підписуйтеся на мене і в Ютубі, щоб переглядати цікаві ексклюзивні кадри з українськими маніяками. А ми почуємось вже у наступний четвер. Дякую за прослуховування.